Добрий ранок, церква. Сьогодні добрий ранок. Вчора він був трошки гірший. Я не виспався в свій вихідний, довелось прокинутись. Було гучно, було страшно, але ми всі живі. І знаєте, що ми давно не робили в нашій церкві? Ну, може, не те, що прям дуже давно, ми не молилися за наших воїнів, які захищають нашу країну, які захищають наше місто. І коли в п'ятницю прилітало, я бачив, я їхав по набережній, бачив, як по мотору прилетіли ракети. І вчора вранці, я коли прокинувся і десь не дуже далеко це все вибухало, я просто дякував Богу за те, що є <clears throat> у нас люди в країні, які захищають наше місто. Можливо, не всі ракети збиваються, можливо, не так легко це дається, це складна робота. Але сьогодні я хотів би, щоб ми зараз помолилися за тих, хто захищає наше місто. За те, що ми сьогодні всі живі, можемо збиратися тут, ми не пошкоджені. От, ми маємо таке класне приміщення, воно цілим залишилось. Тому якщо ви не проти, ще раз встати, ми помолимося за наших воїнів. Бог, ми дякуємо Тобі за те, що в цей ранок ми всі живі, здорові, зібралися в нашому приміщенні, в церкві. Ми можемо славити Твоє ім'я, співати, Господь, прославляти Тебе. Ми можемо слухати Слово Твоє, Ти бережеш наше життя. Але не кожен сьогодні прокинувся, Господь, і є хлопці, дівчата, які там на фронті, вони захищають наше життя, захищають нашу країну. І ми сьогодні молимось Тобі за кожного з них, щоб Ти зберіг, Господь, щоб Ти своєю рукою захищав їх, оберігав, щоб Ти надприродньо, Господь, захищав їх від всіх тих бомб, ракет, які летять на них, щоб Ти послав справедливий мир Твій в нашу країну, Господь, щоб Ти наблизив нашу перемогу, щоб ми могли зажити мирним життям, відбудовувати нашу країну. Особливо ми молимось, Боже, за їхні серця, за кожного, хто знаходиться там. Ми знаємо, що на війні не буває невіруючих, Господь, і вони всі потребують Тебе, тому що тільки Ти можеш дати той спокій, тільки Ти можеш дати спасіння. Ми просимо за кожне серце, щоб вони пізнали Тебе, щоб вони дізналися про Тебе, прийняли Тебе в своє життя, Господь, і щоб це була не тільки перемога нашої країни в цій війні, а й духовна перемога кожного серця над цим злом, над гріхом. Просимо все в ім'я Твоє. Амінь.
Амінь.
Можете сідати. Сьогодні якраз я хотів би говорити за таку тему, як невіра, як сумніви. Ми будемо розмовляти про одного персонажа з Біблії, про якого написано. І я думаю, що багато людей знають, що на війні дійсно не буває невіруючих. Це такі обставини складні, коли людям точно щось треба, за що можна було б ухопитися, що могло б стати якоюсь надією, підтримкою в часи, коли цього немає. Коли ти сидиш в окопі, дуже страшно, люди навколо тебе гинуть, на тебе наступають, ти не можеш отримати підтримку, ти не можеш отримати пораду, щоб хтось тебе обійняв, сказав, що все буде добре. Єдиним, хто залишається в цей момент, це Бог. І навіть люди, які не знають Бога, не знають Ісуса Христа, в таких ситуаціях вони до Нього і звертаються. Коли я колись потрапив в ДТП, воно було несерйозним, але я просто пам'ятаю свої відчуття. В мене відказали гальма, і я їхав від фестивальної вниз в сторону України. І я прям розумію, що я жму на гальма, вони не спрацьовують, впереди стоїть машина. І так як це було моє перше єдине ДТП, я не знав, наскільки треба швидко їхати, щоб розбитися. І я вже був переляканий, що я зараз можу серйозно постраждати. І в мене, я вже був віруючий, я вже в церкву ходив, тому в мене спрацював цей рефлекс, я просто в собі в голові кричав: «Боже, тільки не зараз, врятуй мене, будь ласка», за ці лічені секунди. Але я розумію, що це в мене є ця надія, я знаю Ісуса Христа, я живу з Ним, і мені є до кого навіть отак от швидко, екстрено звернутися. А люди, які живуть без Нього, чомусь в нас так закладено, що вони теж починають звертатися: «Боже, Боже, ні». Коли літак падають, люди не кричать: «От я ж так погано життя прожив». Вони просять: «Боже, поможи, Боже, врятуй». Так ми влаштовані, усім нам потрібна якась надія, за що ми могли ухопитися в такі складні часи, в часи таких потрясінь. І ми нещодавно дивилися на малій групі один фільм, який називається «Христос під слідством». Дуже цікавий фільм про людину, яка вирішила в своєму житті довести, що Бога не існує. Довести, що Христос, може, і жив він на цій землі, але це не було чимось, що змогло б змінити життя людей, або, можливо, це взагалі видумка. І так вийшло, що ця людина проводила дуже багато серйозних досліджень, спілкувалася з професіоналами в сфері там, досліджень, люди, які там, аналізували історію, які знаходили уривки Біблії, там, записів якихось. І він спілкувався, спілкувався з цими людьми, він був журналістом, і так виявилося, що в кінці фільму він довів собі, що Бог існував, що Ісус Христос існував, і що Його особистість, вона реальна, і що те, що Він був тут на землі, це було дійсно правда. І він вирішив, що він хоче знати такого Бога, і він змінив своє життя. Він віддав своє серце Ісусу Христу. І я думав про те, що в нашому світі, напевно, нічого більше не намагались довести, аніж неіснування Бога. Те, що Бог не існував, намагаються довести найбільша кількість людей в всьому світі. Я ні з ким не сперечався так багато, як з людьми, які намагались мені довести, що я не правий в тому, що Ісус Христос існував, в тому, що Біблія, вона актуальна, вона жива, вона діє, в тому, що там записана правда. Чомусь я ні з ким так багато не сперечався, яка машина лучше, Honda або Volkswagen. Я ні з ким не сперечався, і коли краще прокидатися в 6 ранку або в 8. Але люди найбільше намагаються чомусь довести, що Бога не існує. І сьогодні я хотів би прочитати спочатку одну історію. Вона записана в Євангелії від Іоанна, 20 розділ, 24 по 29 вірш. Фоми, одного з 12 учнів, якого ще звали Близнюком, не було разом з усіма, коли приходив Ісус. Тож інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А Фома їм відповідає: «Доки не побачу слідів від цвяхів на руках його, не вкладу своїх пальців туди і не вкладу руки свої в рану, що в його боці, не повірю». Через тиждень Ісусові учні знову були в домі, і Фома був серед них. Хоча двері були зачинені, як і першого разу, Ісус увійшов і, ставши перед ними, мовив: «Мир вам». Тоді звернувся до Фоми: «Вклади свого пальця сюди, подивись на мої руки. Простягни руку і вклади її до рани у моєму боці. Перестань сумніватись і повір». І відповів йому Фома: «Мій Господи і мій Боже». Тоді Ісус сказав йому: «Ти повірив, бо побачив мене. Та блаженні ті, хто не бачили та повірили». Історія про людину, яка провела багато часу з Ісусом Христом. Це був один з учнів, який ходив з ним, який був поруч. І коли Ісус воскрес, коли Ісус прийшов до своїх учнів, перший раз його там не було. Він десь був. І вертаючись другий раз, вони збирались в домі, його брати, його друзі, з якими він також провів дуже багато часу. Вони були учнями, вони були вже дуже близькими людьми один одному. Вони кажуть: наш Ісус, Він дійсно воскрес. Він дійсно був тут, ми бачили Його. І він не повірив.
Щось було в його серці, що не дозволило йому повірити. Якісь були умови в нього, які мали б статися, щоб він був впевнений, щоб він повірив, що Ісус дійсно воскрес, що Він дійсно прийшов, що Він дійсно живий. Ісус приходить до нього, Він вже знає серце Фоми, Він знає, які умови він вже ставить, щоб бути впевненим в тому, що це дійсно правда. Він підходить до нього і каже: моя рука, поклади сюди пальці свої. Пощупай, зрозумій, відчуй, що це дійсно мої руки, які були пробиті цвяхами на тому хресті, що це дійсно я живий, моя рана в боці, коли мені проткнули. Це дійсно я прийшов до тебе. Одна критерія була у Фоми – лише тільки доторкнутися, лише тільки відчути, що Ісус поруч зі мною, що це дійсно Він, що це дійсно його рани. І він каже: мій Господи і Боже мій. Він визнає, вже немає тих сумнівів, він впевнений, він вже розуміє, що це дійсно Христос, і сумніви або невіра з його серця вони проходять. Йому потрібні були докази. І чомусь життя Ісуса Христа, яке Він прожив тут на землі, і Фома був поруч з ним, чомусь цього всього не вистачило для того, щоб Фома вірив. Для того, щоб Фома залишився вірним, і без цих умов, без цих доказів він був впевнений в тому, що Христос дійсно від початку до кінця здійснив свій план. Чомусь життя Христа не вистачило. А що стосується нас з вами? Чомусь в нашому житті люди, як я вже казав, вони дуже багато намагаються довести, що Бога не існує. Я думаю, що це складається через те, що в людях закладено пошук Бога. І намагаючись довести, що Бога не існує, вони просто намагаються самим собі довести, що те, що я шукаю в цьому світі, чим мені заповнити ту пустоту в своїй душі, що ж такого може зробити моє життя щасливим, люди шукають Бога. І не будучи готовими визнати це, вони намагаються довести, що його не існує. І колись я був таким, в моїй родині були віруючі люди, бабушка моя була віруюча, вона читала Біблію, і вона завжди мені казала те, щоб я її читав. І моя сестра прочитала, була така дитяча версія Біблії у нас вдома, моя сестра перша її прочитала повністю. А все, що зробив я, це вирвав з цієї книги всі сторінки, де були картинки.
Зображення. Я був ще не дуже дорослий, і просто мені все це було не цікаво. Я думаю, ви вірите в якогось Бога, ви читаєте якусь Біблію, вона чомусь для вас має цінність. І от дивіться, для мене цінності немає. І поки всі вдома спали, я одного ранку повиривав всі сторінки з зображеннями в цій книзі. Я не пам'ятаю навіщо, що я хотів з ними зробити, я їх повиривав і так назад туди і поклав. Але вони були вирвані. Тому що я вважав, що те, про що вони вірять, те, що вони мені кажуть, це все неправда, це все абсурд, це все не має ніякого значення. Хоча ситуації в моєму житті, як я розповідав минулу неділю, вони змушували мене шукати щось, що могло б заповнити пустоту всередині мене. Всі ці ситуації змушували мене шукати щось, що зробило б мене щасливим в тому житті, яке я проживаю. Але я готовий був на 100% заперечувати існування Бога, тому що я не готовий був визнати, що саме Він може змінити моє життя. Це наш егоїзм, це наше небажання визнати, що ми винні, попросити пробачення. І в мене теж тоді були умови, як я повірю в Бога. Я теж в свій час звертався до нього зі словами: Боже, давай я здам класний екзамен, поступлю в універ, або мені поставлять 5 на зачоті, і тоді я точно буду знати, що ти є, і тоді я точно буду готовий прийняти себе в своє серце. І я, не готуючись, дійсно отримував п'ятірку за екзамен. Таке дійсно було, і було не один раз. І це не змусило мене повірити. Чомусь це не наштовхнуло мене як Фому, в якого були критерії. Мої критерії не дозволили моїй гордості переступити себе і прийняти Ісуса Христа в своє серце. Невіра, вона десь дорівнює сумнівам. Фома, він не вірив в те, що він, точніше, Фома не вірив в те, що Ісуса Христа, що Він не воскрес. Він сумнівався. Я думаю, що того, що він прожив Христом, вистачало на те, щоб припускати, що це дійсно правда. Але він хотів запевнитись. Він не був невіруючою людиною, він не міг бути невіруючою людиною. Він жив Христом стільки років, він бачив дива, які Ісус робив, але йому в серці не вистачало чогось, щоб повірити. Сумніви, вони так часто прокрадаються в наше серце так непомітно і починають там діяти. І я не знаю з тих з вас, хто багато років вже віруючих в церкві, Я майже впевнений, що в кожного бувають моменти, коли ми сумніваємось. Коли нам настільки важко, або щось відбувається в нашому житті, на що ми не можемо знайти відповіді, або що ми не можемо щось пояснити логічно, навіщо Бог це пропускає, навіщо Бог це робить в нашому житті. І ми починаємо сумніватися дійсно, чи взагалі це має відбуватися. А чи дійсно Бог правий, що Він через це проводить мене в моєму житті? І в мене також були сумніви. І сумніви – це непогано. Сумніви – це нормально, це коли наш мозок намагається проаналізувати те, що відбувається в нас, припустити декілька варіантів розвитку подій. В фільмі «Христос під слідством» той журналіст, в нього теж були сумніви, і він намагався розібратися. І те, що зробив він, це розібрався і довів собі, що Ісус існує. І що я роблю в своєму житті, коли в мене з'являються сумніви, я намагаюся розібратися, що відбувається зараз в моєму житті, чому це може відбуватися, що каже Біблія. Що Біблія каже мені про Ісуса, чому це стається, як Ісус хоче допомогти мені в ситуації, як Він хоче працювати зі мною в цій ситуації, чому Він хоче мене навчити. І є три шляхи нагадування собі про те, хто такий Ісус Христос, про те, що Він хоче від мене. Щоб розвіяти ті сумніви, ті невіри в нашому серці, коли ми на це потрапляємо. Це Біблія, це молитва і це спілкування з іншими такими самими віруючими людьми, як і ми. Біблія – книга, яка розповідає нам не просто історію, що Ісус Христос народився, що Ісус Христос прожив своє життя, що Він був розіп'ятий, що Він помер, що Він воскрес, і на цьому вся історія закінчується. Біблія розповідає нам про те, яким був Ісус, як Він відноситься до нас зараз, хоч ми Його і не бачимо, чого Він хоче від нашого життя. І якщо ми її не читаємо, то ми не зможемо точно зрозуміти, що Ісус Христос хоче від нас. Якщо ми її не читаємо, ми точно не зрозуміємо, чому Христос допускає якісь випробовування в нашому житті. Якщо ми цю книгу не читаємо, то ми не зможемо нагадувати собі, ми не зможемо бути впевнені в тому, що Він дійсно є. Тому що дьявол, він так і працює. Він потрошки сіє в нас сумніви якісь, а чи дійсно Христос це казав, а чи дійсно Він існував. Він вже показав, коли був в Едемському саду, він вже показав, як він вміє перефразовувати, як він вміє в іншому світі показувати Слово Боже. Тому, читаючи Біблію, ми будуємо свій фундамент нашого життя, який може бути міцним.
Молитва. Не може бути гарних відносин без спілкування, без відносин. Не може бути гарних відносин без спілкування. Не спілкуючись з Ісусом, ми не зможемо відкрити Йому своє серце. Читаючи Біблію, ми розуміємо Бога, який Він, що Він хоче, як Він думає. А коли ми молимось, ми розказуємо Богу про себе, ми відкриваємо своє серце, ми розказуємо, що відбувається в нас, які ми. І Бог приходить в наше серце, Він каже нам туди, Він дає нам думки, Він діє там, Він змінює наше серця. І тоді ми ще більше зміцнюємо наш фундамент нашої віри. Ми будуємо його ще більш міцним. Це будуються взаємні відносини і з нашого боку, і зі сторони Ісуса Христа. І спілкування з іншими віруючими, чому це важливо? Якби Фома був один на один з собою, і після Воскресіння Ісуса він не застав його, він його не побачив, якби він не спілкувався зі своїми братами, які були поруч з ними, був десь собі там сам на сам, гуляв і був впевнений, я Ісуса не побачив, його точно немає, можливо, він так би і залишився собі з тими сумнівами і роздумами, а чи дійсно Христос воскрес. Він прийшов до своїх братів, він спілкувався з ними, вони кажуть, ми бачили його, це дійсно правда. Вони були поруч з ним, вони були готові підтримати його. І коли Христос прийшов до нього, дав йому свої рани, він їх потрогав, він повірив. Христос йому сказав останню цікаву фразу: «Блаженні ті, хто не бачили та повірили». Ця фраза якраз вже каже про нас з вами. Блаженні ті, хто не бачили та повірили. Ми з вами, іноді я кажу, на жаль, не бачили Ісуса Христа, тому що хотілося би, і я думав, що нам набагато легше було б жити наше життя, будувати відносини з Ним, бути дисциплінованими в наших відносинах, в читанні, в молитві, якби ми бачили Ісуса Христа. А потім я згадую, що учні Його бачили. Що учні Його бачили, і все одно у Фоми були сумніви, що інші люди бачили Ісуса Христа, але не повірили. І тоді я зрозумів суть цієї фрази, що ми дійсно щасливі, що ми дійсно блаженні, що ми не бачили Ісуса Христа, але повірили. Сьогодні у нас тут повна зала, так багато людей сидить. Ніхто з нас не бачив фізично Христа, ніхто наші пальці не вкладав йому в рани, ніхто не обіймав його, не розмовляв, не бачив, як він висів на хресті. Але ми повірили. Ми повірили, і ми, будьте впевнені, що ви дуже щасливі, що ви повірили, що ви тут, що ваше життя змінено. Нехай в часи, коли сумніви проникають в наше серце, і це буде, і це трапляється в нашому житті, нехай Слово Боже нагадує нам, хто такий Ісус Христос і що Він зробив. Нехай молитва наближує нас до Ісуса Христа, наші відносини зміцнюються, і ми відкриваємо Йому своє серце. Нехай брати і сестри, які знаходяться навколо нас, допомагають нам триматися в складні часи.
Я звертаю зараз і до себе, і до вас, щоб ми думали не зі сторони того, кому складно і кого мають підтримати, а щоб ми думали зі сторони того, хто зараз може підтримати іншого, допомогти в ті часи, коли невіра або сумніви проникають в серце. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Боже, ми дуже вдячні Тобі за те, що Слово Твоє, воно досі живе, воно досі актуально, воно діє в нашому житті, Господь. Ми можемо читати такі цікаві історії в ньому, шукати, що ми можемо втілити в нашому житті, Господь. Ми просимо, щоб Слово Твоє, воно оселялося в наших серцях, Господь, щоб воно приносило тоді свої зміни. Нехай в часи, коли нам важко, коли ми сумніваємось, коли, Господь, ми щось не розуміємо, що відбувається в нашому житті, коли ми, можливо, не погоджуємося з тим, що Ти робиш в нашому житті, Господь, допомогти зберігати ту віру, яка є в нас. Господь, бережи наші серця, наповни їх впевненістю в Тобі. Нехай ми будемо тими, хто допоможе пройти ці випробовування, ті сумніви людям, які навколо нас, Господь. Нехай ми будемо корисними для нашої церкви. Нехай ще більше людей дізнаються про Тебе в цьому районі, нехай наша церква, вона буде світлом Твоїм. Нехай ще більше людей прийдуть сюди, дізнаються про Тебе, приймуть Тебе в своє серце. І нехай славиться Твоє святе ім'я. Амінь.
Амінь.